Покажу вам одне з кращих авто до п'яти тисяч доларів або в район п'яти тисяч доларів, на мою особисту думку. У нас цих автомобілів знову доступно три. Синє, те, що було, запитували, воно вже продане. Поїхало в Кременецький район. Є ще графіт, ось там стоїть, і ще таке синє зараз приїде. Ні, не синє, теж таке графітове, схоже на те, приїде бензинове один і шість. Там ціни трішки більші, тут трішки менші. сто вісімдесят чотири пробігу, один і два турбобензин, двигун з чугунним блоком на чотирьох циліндрах. Це уточню для тих, хто не знає, що це за автомобілі. дві тисячі дев'ятого року оригінальне лобове вітрове скло, гарна комплектація, як для Clio. У нас є датчики світла, сенсори дощу. Автомобіль має круїз і клімат-контроль, також присутній Bluetooth. Два електросклопідйомники і повністю комплектна автівочка. Салон очистити фактично не потрібно. Полка в багажнику наявна, присутня. Друзі, що будемо по ньому виконувати, які роботи? Давайте так. Тут ми повикатуємо вм'ятини. Отут є вм'ятина на арці, вона підкатається. Ще десь пару незначних ямок є. Зробиться комплекс мийка. Тобто помиється, прибереться салончик і, в принципі, все. Але тут дуже класна ціна. Тут ціна п'ять тисяч доларів за автомобіль дев'ятого року з негниючим кузовом, з чотирьохциліндровим двигуном. Дуже економічна по витраті палива. Привіт, Міш. Прямо, ну, хто катався на них, той знає. п'ять, п'ять і чотири траса вони беруть. Залежно від, ну, динаміки. В середньому, якщо сто - сто десять котитися, то п'ять і два - п'ять і чотири літра витрата бензину. Чугунний блок в двигуна, шістнадцятивальна, шістнадцятиклапана головка на одному валу, шістнадцять клапанів. Автомобіль, в принципі, потребує звичайного Т О, заміна оливи фільтрів, і ви фактично за досить невеликі гроші будете мати надійний чотирьохциліндровий бензиновий двигун, комфортну машину з класним торпедо м'яким і в непоганій комплектації, як для цього бюджету. Ну, нічого краще за такі гроші ви просто не придбаєте. М'яке торпедо, клімат-контроль, Bluetooth, круїз, два ключика. У нас також шкіряне, шкіряна ручка, такі вставочки, флешка присутня, що немало важливо. Коврички нормальні лежать, машинка комплектна. Ціна, як на мене, ну, копієчна. Для того, який дарує комфорт саме Clio, ціна бомбезна. Зараз покажу вам по фарбі, хто цікавився також. Сірий колір не маркий, для села буде ідеально взагалі. Не фарбовано. Так, у нас пластмасові крила, вони не пробиваються. Зараз покажу вам так, тут не фарбовано.
Тут теж дах не фарбований, задня кришка не фарбована поки що. Зараз буде класно, якщо вона буде повністю не фарбована. Оце заднє крило має підфарбування. Але десь отут якогось такого, скажімо, характеру, я так розумію, що тут черкануто просто було. Вище лінії вже оцієї ні. Маємо підкрас задньої арки. Отут є невеличкий очаг на кутику шпаклівки. Тут вже переходить просто в другий подвійний окрас. Так, двері цілі. Так, у нас ще ці двері мають також окрас. Зараз я покажу вам проєм для тих, хто хвилюється. Двері фарбовані косметично. Так, проєм давайте пікнемо, щоб ви не хвилювалися, що тут ось якісь були глобальні проблемки. Проєм шістдесят три мікрони, оригінальний. Тут також покажу. Аналогічно, сто вісімдесят чотири тисячі пробігу має автомобіль. Тут проєм цілий, тут якісь наклейки про проходження Т О. ВІН-код зараз також надам, а ви собі перевіряйте по базі дилера і дивіться, що, коли, як, до чого. По ГРМу, друзі, якщо комусь потрібно зробити Т О під ключ, мається на увазі замінити там комплектно ГРМ, оливу чи фільтри, немає проблем. Все це можемо зробити під вас. Тут, по-моєму, сто п'ятдесят з копійками був крайній сервіс, сто п'ятдесят сім тисяч. Зараз якраз замінити оливу з фільтрами. А ще там наклейка є, ще був один сервіс по маслу. Тобто, в принципі, зараз замінити оливу можна замінити по вашому бажанню, звичайно, ще ГРМ. Я зараз пошукаю, чи тут десь нема відміточки про Зенремен. Ну, не бачу поки що. Думаю, що краще замінити і спокійно собі кататися. Знову ж таки, якщо ви хочете, щоб ми провели цю процедуру і ви отримали автомобіль під ключ, можемо зробити діагностику ходової частини, можемо так само зробити для вас. Так, тут у нас ще він-код, будь ласка. Можете пробити по базі дилера, хто хоче. Ще разочок. Дев'ятим роком вона розмитнена. І можемо вам всі процедури по сервісу провести. Хто хоче, щоб ми там... Ну, тут салон, бачите, чистити не потрібно, вкладення тут мінімальні. Тут, там, я думаю, виділити триста п'ятдесят чотириста доларів на обслуговування і можна кататися сміливо. Олива, фільтри, ГРМ, помпа. Замінити і їздити. Цікаво, друзі, набирайте. Млинівська три А, місто Рівне. Приїдете, подивитесь, побачите. Хороша машина, найкраща, я думаю, за свій бюджет. З фарбованих елементів двері, арка та вм'ятинка фактично буде витягнута. Ну і ціна залишиться зробленою вм'ятиною п'ятерочка. Цікаво, наберіть.